Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ви бачите, у мене <laughs> сьогодні вже декор осінній максимально, вже гарбузи я подіставала, вже дістала вже такі от е, ці скатертинки осінні. А це означає, що у нас починається астрономічна осінь. Тобто сьогодні я пропоную вам відзначити свято Мабон, неоязичницьке, кельтське, кельтський сабат колеса року, який символізує астрономічний початок осені. Це у нас з вами осіннє рівнодення, коли день рівняється з ніччю, і, власне, починається відлік уже в іншу сторону. У нас уже максимально починає зменшуватися день, у нас уже збільшується вечір, і ми дуже-дуже яскраво будемо, ми вже спостерігаємо це, будемо спостерігати ще більше. Це у нас сабат колеса року, який присвячений другому збору урожаю. Перший збір урожаю це був десь умовний, нехай, ламас, і це був спас, типу, по, по такому традиційному українському. А тут я навіть не знаю, що на Мабон можна, яке українське традиційне свято до нього тут при, приписати чи засоціювати. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво. Сьогодні робимо ворожіння на чотири варіанти на Мабон, який цього року урожай саме у вас. Звісно, що розклад загальний, звісно, що він може зрезонувати, може ні. Я буду старатися говорити максимально уніфіковано для всіх, так, щоб максимальній кількості, кількості людей він відгукнувся. Тож, якщо він вам відгукується, якщо вам резонує те, що я кажу, да, мої слова падають на благодатний ґрунт, так, або ж відгукуються в вашому серденьку, не полінуйтеся, будь ласка, залиште кілька слів, бажано від семи, тому що саме їх YouTube починає рахувати за активність на каналі. Залишайте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Ну і будемо з вами роздивлятися сьогодні неймовірно красивий оракул, мій сезонний відьом, саме Мабон, який у нас присвячений цьому сабату колеса року. Давайте менше слів, більше діла. Чотири варіанти сьогодні ми розглядаємо. Для кожного буде свій урожай. Можливо, ви хочете там собі обрати один варіант, другий варіант своєму, своїй коханій людині, коханому, чоловікові, дружині, можливо, діткам, можливо, батькам, родичам. Ну, в общем, ви можете подивитися всі варіанти, так, не лише для себе, а й для когось його під, підібрати. Або ж, наприклад, ви можете перший варіант взяти там урожай мій в стосунках, урожай в роботі, урожай, давайте там, наприклад, в саморозвитку, в соціальному житті, в хобі, так, тим, чим ви займаєтесь, і четвертий нехай буде п-п-п-п-п, ну, глобальний, да, який-небудь. Ну, тобто ви там собі вже будете інтерпретувати, як ви там захочете. А я буду говорити для всіх, ну, типу, як окремо, так, але можете це сплести в одну спільну канву. Отже, зараз розкладу я чотири варіанти, тобто перший варіант, другий варіант, третій варіант, І четвертий варіант. І, звісно, почитаємо інформацію для всіх, тому що буде цікаво, яка енергія, який урожай, от прям всі зібрали. От всі, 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 ви, хто дивитеся, хто подивиться, ще можливо, і ми подивимося для загальна, да, дно колоди, що всім, так, на підсумок можна сказати. І ще я хочу сказати, що цей розклад, він не обов'язково буде актуальним вам прям тільки в двадцятих числах вересня. Він може бути вам актуальним через місяць, він може бути вам актуальним через два місяці. Ну, тобто ви можете його передивлятися щомісяця, да, і думати, можливо, у вас нові підсумки якісь з'явилися, можливо, у вас якісь нові врожаї, можливо, ви через рік захочете цей розклад подивитися. Карти працюють і мантичні системи через час і простір. Оці загальні розклади можна дивитися будь-коли, коли ви відчуваєте в цьому потребу. Ну що, поїхали. Перша позиція для всіх інформація. Це у нас з вами оленятко, фон. Угу, так. Так, цікаво, тому що е, у нас тут карта, яка говорить оленятко, так? Е, він каже, будь цікавим, дорога дитино, і розвідуй, explore, так, досліджуй світ через світи. Так? Ну, я м, можу сказати, що це карта, якщо ми дивимося на урожай, то це означає, що ваші дослідження були досить цікавими, плідними, бо ми дивимося вже, да, що сталося. Тобто ми не, не кажемо, що це ще буде, але це вже сталося. Тут у вас відбулися дуже цікаві пригоди, цікаві знайомства, можливо, цікаві поїздки, можливо, ви десь відчули новий досвід, так, ну, ну, по-новому просто поглянули на а, своє оточення, ви могли по-новому поглянути на свій досвід в плані, ну, от ви відчуваєте саме так, е, так, свої прожиті якісь, ну, там, дні, роки, але вам хтось підказав і, скажімо так, вам е, дав можливість підглянути, як хтось інший проживає цей самий досвід. Да? Тобто тут у вас було прям таке натхнення, вам, можливо, привідкрилася нова якась, нові якісь деталі, нові якісь секретики, да? Тому що тут відкрита книжка в нас все-таки, да? Те, що сталося, воно не є якоюсь таємницею. Так само це у нас карта про те, що, можливо, ви відч... ну, щось абсолютно нове почали. Да? Можливо, ви влаштувалися на нову, на нову роботу, і вона була, ну, і цей досвід був досить успішним. Можливо, ви віддали дитину в сад, в садочок, і у вас з'явився час для там свого хобі. Можливо, ви, ви ну, повернулись до роботи, да? І, типу, як там, кожен раз, як в перший раз. Е, потім, ну, тобто тут якраз от про новизну, про те, що у вас стався якийсь новий experience класний, і ви були задоволені тим, що відбулося. Ви просто, ну, отримали максимум задоволення. А, до того ж, тут могли вас, знаєте, покружити якось. Тобто тут могла з'явитися людина, яка е, допомогла вам відчути щось нове. Можливо, ви закохалися або почали нові стосунки, або е, у вас у старих стосунках почався якийсь новий етап, до того ви не відчували такого, да? Тобто ви якось по-новому відчули себе.
Тут багато хто, так як у нас тут ми бачимо місяць, так, і так як у нас мова йде про якраз рівнодення осіннє, можливо, для когось буде, було актуальним в цей період часу саме занурення у підсвідоме. Да? Можливо, ви почали якусь терапію, можливо, ви почали якісь практики, да, щоб зрозуміти себе, щоб там відчути тілесність, щоб відчути там свої якісь слабкі точки. Так? Я не знаю, як там ці практики називаються правильно, але коли ви відчуваєте, де у вас затики, де зажими, да, у кого там, де в колінах, де в поясниці, так, на, в тулубі, де в шиї, де в кого що. Так? Тобто тут якраз от ви могли відчути, ну, звернутися до свого внутрішнього. Так, тобто ем, психосоматичні якісь могли дослідити моменти, так? Ну, і причому для вас це сталося вперше, для вас це відбулося, ну, такому ключі, коли ви, немов би, ніколи такого не робили. Да? Для вас це була така нова практика. Можливо, нове хобі, можливо, на якісь нові танці пішли, ем, нові люди, люди, нові проекти. Ну, все-все-все сюди, в цю кучу, от для, для багатьох буде відгукуватися саме це. Так, ну що, добренько. Для всіх ми зрозуміли, яка ситуація, яке послання і який був урожай. Ну, давайте тепер уже розглядати по варіантам, тому пропоную зараз подивитися варіант номер один і їхню, їхні карти. Так, що тут у нас? Тут у нас з вами опудало. Ну, окей. Так, в опудалі у нас з вами досвід дуже цікавий вийшов. І, значить, що ви, які урожаї ви зібрали цього року? Ви отримали підтримку, тому що у нас опудало – це що? Це захисник вашого городу, вашої території, де, да, просяться і ломляться непрохані ворони, горобці і круки. Так, і, власне, ви їх відганяєте. Тут ви отримали підтримку однозначно. Ви отримали бекап, ви отримали дуже багато відгуків. Можливо, ви робили якийсь великий проєкт, важливу роботу. Можливо, ваша робота була, ну, знаєте, не, там, не, не суперглобальна, так, не на сто тисяч осіб, да, не на величезну аудиторію. Але той фідбек, який ви отримали, ви були дуже задоволені ним. Ви відчули свою цінність, вартість, так, от прям е, ваш, ви зрозуміли, що вас там за три копійки не купити, що вам не, не потрібно. Ну, отут у вас, до речі, самоствердження у вас відбулося, і, можливо, трошки посунувся ваш синдром самозванця, коли вам сказали, знаєте, от там ви роками могли себе гризти, ви могли себе якось постійно там оцей синдром відмінника в собі плекати, в собі його, ем, знаєте, культивувати, так? Але хтось в якийсь момент, от навіть за рік, один раз вам якусь фразу настільки підтримуючу сказав, настільки вона була цінна для вас, можливо, навіть людина не задумалася, що е, ви потребували, да, саме такої підтримки. Але ви її почули, і у вас просто розправились крила за спиною, так? <laughs> Як у них руки розправилися, у вас розправили, розправились крила. Ви відчули себе, ну, от по вашій, от, по вашому урожаю, ви відчули, що ваша робота потрібна, що вона цінна, що її м- не потрібно відміняти, так? Що не потрібно зупинятися, що ем, ваш шлях – це лише початок, що є ще багато чого, куди вам потрібно і є куди йти, є куди прямувати, так? Що м- всі перепони якісь, так, негаразди, що це настільки все мінливе, що воно настільки неважливе, ну воно, типу, важливе, да, тому що в порівнянні, да, не може бути все настільки гладенько, так, і прям дорога без вибоїнки, без якогось сучка, без задорінки. Ні. Але ви зрозуміли, що на контрасті у вас виходить дуже класно, що у вас там робота виходить, да, що ви там цінний спеціаліст у своїй компанії, або ж якщо ви самозайнята людина, то ви на себе класно працюєте, і що всі ваші м, такі оці е, виклики, так, вони просто лише загартовують вас, да, закаляють, як сталь. От, тому, да, так от я можу сказати, що ви цього року, ви цього року, от ваш урожай, м, ви відчули прям саппорт такий, да? Що у вас є м, воїн, частина вас – це воїн, а частина – це його, а, як це сказати, обоз, <laughs> да, що у вас є там от тил, за яким, ну, в якому є ті, хто прям цінують, цінують і дуже-дуже вас підтримують. А ще й люблять, звісно, що. Я думаю, що тут без любві ніяк. Отакий от у вас урожай. Цікавий. Поділіться, будь ласка, вашим враженням, як ви сприйняли це, це, це послання і цю, цей підсумочок. Да? Ну, буду чекати від вас фідбеку. Варіант номер один, дуже дякую. Так, варіант номер два. Дивимося, що у вас тут. Так, Straw Bale. Так, це солом'яний тюк у нас з вами. І Straw Bale у нас, ну, не сама така прям суперкрута карта. Вона класна, але в ній є ще про що подумати. Е, значить, е, тут у вас так, є заготівочки, да? Солом'яні тюки. І е, карта нам говорить, що це час для того, щоб вийти із своєї зони комфорту, що е, take up space, да? Зайняти своє місце і досягти нових вершин. А ця карта говорить, що ваш урожай цього року, можливо, не вийшов таким багатим, розширеним, як би ви хотіли. Можливо, ви десь боялися ризикувати, можливо, ви десь боялися проявлятися, проявляти себе, так? Десь сказати своє е, фе, чи висказати своє я, чи висказати свою думку, так? Десь, можливо, трошки ви от, е, не дожали. Тобто карта хороша, да? Ви зібрали урожай, але ви могли лучше. Як казали наші вчителі в школі, да? Я тобі ставлю чотири, тому що я знаю, що ти можеш лучше. Ну, типу, от в такому форматі. Тобто, е, звісно, що оцінка ця, вона дуже суб'єктивна. Е, ви, мабуть, що і самі прекрасно знаєте, що десь, да, були моменти, де були правісони, де були такі, ну, падіння, да, де не все було настільки райдужно, настільки веселково, як би вам того хотілося. Але з іншого, з іншого боку, тут карта говорить про те, що ви могли ну, більш ризиково себе поводити, щоб ви могли більше насолодитися там певними обставинами, ніж ви насолодилися ним. Да? Тобто десь ви сховали себе, десь, можливо, відвернулись від якоїсь пропозиції, можливо, ви там не пішли на побачення, на яке вас кликали, або там, да, ви напланували, і в якийсь момент воно там відмінилося. І тобто його треба було все-таки провести, його треба було все-таки, щоб воно сталося. Да? Тобто такі от моменти. Непогано, не добре, воно сталося, але це, скажімо, дзвіночок для вас, що наступного разу, наступного року, впродовж далі в перспективі, да, є сенс трошки більше ризикувати, трошки більше кайфувати. Легше ставитися, так, можливо, не дуже, не так сильно продумувати свої наслідки, да? Можливо, тут якраз є сенс попрацювати зі своєю внутрішньою тривожністю, тому що ви собі там, от, у вас є якась задача, та, і ви вже від цієї задачі намалювали мільйон векторів, як вона може розвиватися, так? І, можливо, саме оце, от, да? Тобто ви собі вже намалювали, як воно має розвиватися, да? Собі сценарії вже всі про, про, е, прорахували, і вже вам не хочеться цього досвіду, да? Вже він вам не надо. А він надо, його все одно треба прожити, тому що ви собі прорахували, ви його не прожили в реальності, воно у вас все одно відбулося десь на, на, ну, в свідомості, так? І тут вже питання, що це за досвід, який ви такі, ну, таки не прожили, а його потрібно було би прожити, його потрібно було би все-таки відчути і потім уже робити висновки, і потім уже думати, да, надо воно вам чи не надо, чи варто щось міняти, чи не варто. От в такому контексті. Тобто, я ж кажу, непоганий, не хороший, але є чим подумати, да, трошки дзвіночок такий, що, можливо, трошки забагато пересторог, трошки забагато ви м- Ну, не, не те, що забагато, да, але все-таки є момент, що ви можете десь не так рішуче діяти, як могли би, як вам підказувало саме там, там Всесвіт, так? Причому, що у вас значки були, що ви, ви керуєтесь правильними, да, якимись речами, і йде, іде, йдете ви в, які, в якийсь правильний бік, але тут е, щось у вас відволікло, і ви повернули в іншу сторону, да, тобто там в такому форматі. Ну, на цьому вроді би все. Якщо раптом у вас виникають запитання, пишіть, доповнюйте, звісно, що будемо далі розбиратися. Дякую. Варіант номер два. Е, варіант номер три. Дивимося, з яким урожаєм ви цього року у нас з вами е, дійшли. Так, це у вас гранат тут. Так, окей. Тут насмілься е, е, скуштувати невідоме, нехай воно тебе споку... нехай воно спокусить твій дух, щоби прокинувся. Ну, типу, ну, щоб воно спокусило твій дух прокинутися. Так, ну я ж трошки, звісно, не перекладач, але я сподіваюся, зрозуміли ви, про що мова йшла. Так, мені цей е, варіант теж дуже схожий на варіант попередній, тому що тут, знову ж таки, маючи е, ось такий от гранат, маючи гранатовий сік, да, тобто можливість е, з багатьма способ, багатьма способами використати саме оцю от, е, оцей фрукт. Це ж фрукт, все-таки, я думаю, може, може це і ягода, ну неважно. Суть в тому, що були можливості, так, було багато можливостей, було, було кілька варіантів, знову ж таки, кілька векторів розвитку, кілька точок біфуркації. Точка біфуркації, так, це момент, де, ну, можливо, да, кожен вибір робить вас, ну, новий сценарій малює. Тобто були варіанти, були можливості, але ви таке враження, що жодним не скористалися. Ні те, щоб ні сирим не з'їли той гранат, ні сок не зробили з нього. Я вже мовчу про сироп який-небудь, чи там навіть про е, маринад для м'яса, да? В такому форматі. Тобто, як мінімум, я щойно назвала чотири варіанти приготування цього граната, а ви його жоден не використали. Ну, звісно, що це метафора. Звісно, що це у нас з вами гранат взагалі це символ пізнання, це символ родючості, тому що багато зернинок, да, вони якраз символ того, що це такий, ну, що з одного граната може потім вирости ще кілька дерев, тому що в кожному зернятку є, да, потенціал. І той, тут урожай ваш в тому, що ви той потенціал використали не на ті сто відсотків, на які ви би хотіли, да, або на які потрібно було би. Знову ж таки, вайб другого варіанту, можливо, одна і та сама людина вибрала його.
Але суть в тому, що десь ви не дожали, десь не дожали, не до, не довижали сок, не довикористали свої можливості, ну, можливо, десь не допрацювали, та, там, можливо, була можливість знайти нову роботу, так, а ви сказали, та ні, посиджу на старій. А можливо, була можливість кудись поїхати, а ви, та ні, у мене щось там, інтуїція мені підказує, що їхати не варто. Можливо, була можливість з кимось познайомитися, почати нові романтичні стосунки, а ви сказали, та ні, я лучше вдома посижу, зона комфорту, всі діла, мені тут хорошо, затишно, приємно, і в мене купа справ, да, якихось побутових. Або там знайомство по бізнесу, і ви відмовилися від нього, так, а воно би принесло вам, ну, супер якісь дивіденди. Або вам запропонували якесь партнерство, ви сказали, та ні, слухай, щось твоє партнерство мене якось, якусь нудьгу мене, да, занурює, мені не цікаво це, тобто я вже переріс це. А можливо, це був, да, потенціально крутий проєкт, в якому ви би просто проявилися, і у вас, ну, далі би пішло по накатаній, да, просто як сніговий ком, почали би збільшуватися ваші там, ну, достатки, можливо, збільшилася аудиторія, можливо, збільшилась би, збільшились би можливості, так, які, ну, да, можна було б використати, можливо, збільшилась би там клієнтська база, або збільшилися б там донати, ну, в такому форматі, да. Тобто десь теж, от, типу, не використали момент для того, щоб прокинутись. Да? Тобто десь проспали. Може, проспали десь потяг, да? Автобус чи літак теж, да? Не використали свою можливість кудись поїхати. Так, ну що тут ще може бути? Ну, така трошки, ну, я не можу сказати, що в негатив, але, ну, не допрацювали, да? Типу, могло бути краще. От, повторю, повторю попередньо, да, як вчителі в школі, да, ставлю тобі не п'ять, а чотири, тому що ти можеш краще. От, ну, типу, із цієї опери. Тобто це от, ну, типу, трошки ви себе недооцінили. От ви могли краще. <laughs> От я е, зараз уже, ну, типу, ми трошки рефлексуємо, тому що, да, ми дивимося на урожай. Тобто на майбутнє, можливо, ви, вам би потрібно було е, звернути увагу саме на цю нерішучість вашу, так, на те, що ви, ну, десь відмовляєтеся від нових пропозицій, від нових якихось е, можливостей, так, від шансів, які вам просто на блюдечки, да? Тому що гранат, ну, це реально блюдечко, це от, ну, тобі вже дали все, ну, зроби з ним щось, а ви якось так от, ну, не захотілось вам. От, тому, да, отака от історія, отакий урожай. Е, ну, я ж не хороший таролог, я не буду вам тут розказувати те, чого немає, власне. Ну, і ось така от інформація по цій карточці. Е, третій варіант, дякую, залишайте фідбек, залишайте свої відгуки. Я сподіваюся, що вам було корисно, да, що все-таки рефлексійка десь уже спрацювала. Отже, рухаємося далі. Четвертий варіант у нас з вами на завершення, і це у нас падаюче листя. Так.
Відпусти те, що важко лежить на твоїх плечах, да, ти заслуговуєш для того, ти заслуговуєш те, щоб мати своє місце, take up space, да, зайняти місце. Так. Так, цікаво, цікаво. Ну, дивіться, листя, яке впало, так, fallen leaves, падаючі листя. Цікава карта, тому що по вашому урожаю ви тут позбавилися тягаря. Тягар міг бути будь-яким. Це остогидла робота, так, яка від вас тягнула соки і нічого вам не давала, крім якоїсь там умовно, типу, стабільної зарплати. Але вона вже настільки була неактуальна до сучасних реалій, так, що вас вже просто ви видихнули з полегшення. Можливо, попервах вам було страшно, да, тому що ви могли злякатися, що от як я без своєї постійної роботи, але ви все одно знайшли чим зайнятися, ви знайшли собі чим заповнити цю лакуну, заповнити цю нішу, щоби себе прям, ну, відчути краще. Можливо, ви розпочали свій бізнес новий, так, уже, тобто як урожай, да? Можливо, ви влаштувалися на умовно таку саму, але в кращий колектив, або умовно такий же колектив, але краще по грошам. Тобто, це карта, яка говорить, що ви позбулися якогось, ну, того, що вже набридло. Можливо, ви розірвали якісь стосунки, які вже віджили своє. Це може бути дружба, да, друзі, з якими ви зрозуміли, що, ну, легше розпрощатися або просто не спілкуватися, ніж тягнути їх у свій простір. Так? Можливо, у вас з ними вже цінності не збігаються, або ви не розумієте один одного, ви втратили точки перетину, да, точки соприкосновення, як то кажуть. Е, можливо, ви е, завершили якісь стосунки, але, скоріш за все, ці стосунки були тягарем для вас. Вони відчувалися як, ну, якась обязаловка, да? У них не було легкості якоїсь, ви не відчували себе щасливою людиною в цих стосунках. Ви відчували, що немов би ви маєте емоційно обслуговувати свого партнера. І, скоріш за все, оцей варіант обрали саме жінки, саме дівчата, особливо якщо на стосунки, да, десь ви завершили якийсь е, роман, так, якусь е, любовну лінію, любовну історію, то, скоріш за все, ну, ці стосунки були для вас просто як чемодан без ручки. Типу, і тягти складно, і кинуть жалко. Оця, да, типу, десятка жезлів. А, тому ви розправили крила, розправили плечі і гордо увійшли в нову, на нову сторінку свого життя. А, що тут ще можна сказати по цій карті? Ну, тут от, е, реально те, що ви відпустили, воно вас обтяжувало. Е, можливо, ви похудали, схудли, схудли, да? І легше стало ходити, легше дихати, одишка <laughs> зникла, да? Тобто, там, або ви записалися на, на масаж який-небудь, да? І у вас там, ну, одразу стало краще з поставою, одразу стало в плечах легше, е, і голова не так болить, да? Тобто там шийно-комірцеву зону розім'яли, вже краще, вже там застой якийсь прибрали, сіль якусь порухали. Тобто навіть в таких моментах, да, отут от, ем, цей розклад може спрацювати, ця карта могла би відгукнутися вам. Можливо, ви ем, там перестали, знову ж таки, підлаштовуватися під когось постійно, тому що є там тип е, дружби, стосунків, да, коли ти постійно, при... не то, що приймаюча сторона, а сторона, яка мусить себе е, якось ем, підлаштувати. Типу, ви підлаштовувалися під свого партнера, або ви підлаштовувалися під своїх друзів, а вони вам нічого. Да? Тобто, а вони, типу, сприймали це все як належне, сприймали це все як так і має бути. Тому для цієї карти у вас урожай дуже гарний. Ви відчули легкість, легкість буття, легкість існування, да? Просто, я ж кажу, розправили плечі. І поки що ви отак от на спокійному рухаєтеся собі далі. Вже далі ви будете собі напрацьовувати щось нове, так? Але зараз ви відчуваєте просто звільнення, полегшення і таку собі емоційну незалежність. Да? Ви розумієте, що ваше життя не залежить від настроїв людини, там, коханця, чоловіка, начальника чи начальниці. Так? І, власне, ви відчули себе просто от птахою, вільною птахою. Так, ну, от такий от четвертий варіант. Я сподіваюся, що він вам корисний був, що вам відгукнулися ці ворожіння. І, власне, не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуватися. Можливо, ви захочете поширити це відео. Це також дуже сприяє пошир... ну, поширенню контенту і його просуванню. Я ж дякую вам за увагу і бажаю вам щасливого Мабона. Па-па!